Вітаю на каналі Навчання перед монітором. Я Volodymyr Bondarenko. Ми будемо продовжувати розмову про тривимірне моделювання. Використовуємо як базове середовище для моделювання Blockbench. Використовуємо встановлену версію, хоча, власне кажучи, вона за інтерфейсом від онлайнової версії не відрізняється. Просто вимагає менше ресурсів, оскільки не потрібно все-таки створювати, опрацьовувати вкладки браузера. Окей. Ми вже дещо навчилися робити із мешами, ми дещо навчилися робити із тривимірними примітивами, і ми спробуємо сьогодні ускладнити трошечки наше завдання. Ми спробуємо почати роботу над сервізом. Нам потрібна чашечка, нам потрібно блюдце. От, і ми спробуємо це створити за допомогою Blockbench. Хоча, ну, власне кажучи, не зовсім очевидні дії у нас будуть, бо є от таке завдання. Перше, ми будемо, скажімо так, створювати чашечку у різний спосіб. От, і давайте ми спробуємо створити чашечку за допомогою. А що у нас чашечка насправді? У нас чашечка — це або циліндр, або частинка сфери, або частинка труби заглушеної. От. І, очевидно, ми можемо будь-який шлях обрати. Ну, давайте попрацюємо із частинкою циліндра. Отже, створимо циліндр, ну, діаметр, нехай буде 8. Висота, можливо, трошки менше, 6. Сторони, ну, нехай будуть традиційно 24. Хоча давайте все-таки залишимо, наприклад, нехай 16. Підтверджуємо, і ось такий у нас циліндр вийшов. І що нам варто робити із цим циліндром? Ну, очевидно, що оця ось верхня частиночка, вона має бути відсутньою. Якщо ми просто спробуємо видалити ці грані, то ми отримуємо незамкнену поверхню, що не дуже гарно для тривимірного моделювання. Тому ми створимо додаткові грані і перемістимо їх. Отже, почнемо.
Для того, щоб створити три додаткові грані, ми перемкнемо режим виділення сторона. От, глянемо згори, тобто на Y натиснемо, і виділимо уже не за допомогою клавіші модифікатора Ctrl, а за допомогою клавіші модифікатора Shift. І це ми зробимо тому, що якби ми виділяли за допомогою Ctrl, то так, і отут я трошечки промасштабую, щоб виділити. То виділилося б і дно цього циліндра. От. А нам це не потрібно, нам тільки верхню частиночку потрібно. От. Бачимо, що тільки верхня частиночка виділена. От. І що ми зробимо? Ми використаємо оту пилочку-ножовочку, яка дозволить нам розділити грані. От. Натиснемо на цю пилочку-ножовочку. От, і ми побачимо, що грань розділилася від центру до, ну, по радіусу, да? Радіально. Нам так не потрібно, ми змінимо напрямок. І це у нас напрямок під номером 4 буде. Чудово. І навіть ми можемо зміщення забезпечити для того, щоб товщина нашої стінки, оце ось насправді виділені грані зараз, це вони будуть, ну, імітують стінку нашої чашки, щоб товщина стінки була меншою, ну, скажімо, 0,5. От. І все начебто гарно вийшло. От, але ми бачимо, що не зовсім все. Тобто більшість граней по зміщенню перемістилися правильно, а одна із них, ну, не зовсім. Давайте ми трошечки модифікуємо цю справу. Що ми для цього маємо зробити? Ми маємо перейти в режим редагування вершин, виділити оцю ось вершину, ну і, очевидно, десь її розташувати в правильному місці. Ні, ігнорувати. Ми не будемо погоджуватися із виправленням цієї помилки. Чому? Тому що це насправді не помилка. І от на останньому кроці ми знову використаємо клавішу модифікатор Ctrl, щоб при переміщенні отак на одиничку, рівно на одиничку, у нас вершинка ця не скакала. Тому клавіша модифікатор Ctrl, і от будемо більш-менш точно підганяти розташування цієї вершинки. От приблизно так. Ну, тут особлива точність не потрібна, хоча можна і встановити все це дуже точно. Окей.
Але у нас є і ті грані, які всередині, які також треба розділити, бо там дно має бути. От. Ну, давайте. Давайте ми це зробимо. Знову режим виділення грань. І знову оці грані ми виділяємо. І знову пилочка, ножовочка. І знову змінюємо напрямок. О! О, отак взагалі гарно. І знову зміщення. І спробуємо. О, зверніть увагу, що у першому випадку ми зміщення зменшували, а тепер зміщення збільшуємо. Ну, давайте до 3 збільшимо зміщення. Оце те, що нам і потрібно. Тепер, хоча може навіть і 4 і... О, ні, не 4, перепрошую. 3 і 7 ми спробуємо. О, це дуже, дуже поряд. І, мабуть, 3 і 3. О, ось так. А може 3 і 4. Так. Отак дуже-дуже-дуже тоненько, дуже тоненька відстань. Чому? Тому що ми будемо опускати. І всередина у нас буде дещо конусоподібна. Окей. Додали додаткові грані. Перейдемо знову в режим редагування вершин. І оцю ось вершиночку. Ні. У ці всі грані, мабуть, навколо вершини, ми їх опустимо. Виділяємо їх через клавішу модифікатор Shift. Потім поглянемо на цей об'єкт збоку, промасштабуємо і тепер опустимо. Оця синенька крапочка всередині, вона якраз показує, де у нас, власне кажучи, рівень отого самого дна. На останніх позиціях клавіша модифікатор Ctrl нам допоможе, щоб ми точно спозиціонували. І спробуємо тепер покрутити нашу чашечку. Ось така вона є. Дно вверх згори замкнено, згори, знизу замкнено, перепрошую, згори ми бачимо опущене. Ось такий прийом ми можемо використовувати. Що робимо далі? Ну, очевидно, це не зовсім чашка, але і припиняти роботу з нею, мабуть, зарано. Подивимося збоку на буковку Z на навігаторі. Перейдемо в режим редагування вершин, виділимо ті вершини, які в нижній частиночці вже з клавішею модифікатор Ctrl, тобто, щоб попали і ті, які всередині, перевіряємо, попали чи не попали. Так, виділили, біленьке бачимо. От. І тепер ми спробуємо змінити розмір.
По червоній направляючій і по синенькій направляючій. Червона направляюча 8, значить, тут 7 і 5, і тут також 7 і 5. От. Подивимося згори, на Y натиснемо, побачимо, що все, ну, начебто нормально. От, ось така у нас чашечка вийшла. Ну, насправді це не зовсім чашечка, тому що треба ручка. Давайте додамо ручку. Це у нас буде тор. Тор — це така фігура об'ємна, яка виглядає як бублик. Діаметр нашого тору, мабуть, нехай буде 4. Ну, кількість сторін поки що для нас не важлива, головне принцип зрозуміти. Товщина тору одиничка. Підтвердимо. Ну, звичайно, що тор з'явився всередині. Можемо побачити, що дійсно там він виглядає трошечки. От, але щоб нам наш циліндр не заважав, ми можемо видимість цього циліндра відключити. От у нас тор. А можливо, все-таки варто і включити його, видимість циліндра, а тор просто прибрати в бік. Ось так воно буде у нас виглядати. Ну, оцей бублик, як бачите, да? Оцей бублик, він буде частинкою нашої ручки. Знову ж таки, нам же не бублик потрібен у вигляді ручки, нам потрібна трошечки інша штука. Нам потрібна частинка, тому треба зайві вершини знищити. А ми вже знаємо, як можна виділити вершини. Клавіша модифікатор Ctrl, режим виділення вершин. Виділили, на Delete натиснули, знищили. І ще оці вершинки знищили. Мабуть, оцю вершинку також, навіть оці ось вершинки знищили. От. Ну, от щось таке вже схоже на ручку у нас є, але нагадаю, що оскільки ми знищували вершинки, знищували грані, то у нас так сталося, що контур не замкнений, поверхня не замкнена. Да? Тому нам потрібно цю поверхню замкнути. Знову ж таки, дивимося згори. Клавіша модифікатор, виділяємо ті вершини, які будуть Утворювати, власне кажучи, поверхню. Ключові для створення поверхні. Так? І кнопочка "Створити сторону або край". Будь ласочка, маємо, якщо подивимося, побачимо чітку різницю. Да? Ліве кільце проглядається середина там, ну а праве замкнене. Ну, те ж саме зробимо і з правою вершиною, вірніше, з правим кільцем. Тепер воно праве. І бачимо, що все. Тепер поверхня замкнена, тепер ми можемо працювати далі з цією поверхнею. От, а яким чином? Ну, перш за все, давайте перейдемо в режим виділення всього об'єкту, так буде нам зручніше. І спробуємо його трошечки повернути. Повернемо навколо ось оцієї синенької осі. І, значить, оцей маркерочок синенький, ось обертання, значить, треба змінювати оце ось числове значення. Так, давайте ми трошечки так зробимо. І оце ось будемо змінювати. І нехай ми обернемо на 90 градусів, ось приблизно так. Що робимо далі? Що робимо далі? А далі нам потрібно обернути навколо червоненької осі для того, щоб вирівняти оці ось сторони навколо червоненької. І тут ми будемо обертати вже не вказуючи числове значення, а от натискаючи на стрілочки на лічильнику. От приблизно так. От. Тепер перемістимо вгору, перемістимо праворуч і спробуємо подивитися згори, чи немає незаповнених поверхонь, і чи не потрапив наш тор, обрізок тора всередину нашої чашки. Не потрапив. Виглядає все красиво. От. І на минулому занятті для того, щоб попрацювати разом, да, створити групу, ми використовували от саме створення групи кісток. Але це варто робити тоді, коли ми будемо створювати анімацію, коли якісь там об'єкти мають рухатися. В даному випадку це у нас просто єдиний об'єкт, єдиний меш, тому ми можемо циліндр і тор об'єднати. І що ми для цього робимо? За допомогою клавіші модифікатора клікаємо тут у планувальнику на цих двох мешах, потім права кнопка миші, і є вказівка тут "Об'єднати меші". І тепер все це виглядає як один меш. Можемо відцентрувати, щоб центр цього мешу був всерединці. Ну, давайте спробуємо це зробити. От центр обертання. Мабуть, краще згори поглянути.
Поставимо його безпосередньо там на оцій. Так. Ось так. От. І опустимо. Опустимо центр обертання от сюди. От. Ось так ми тепер. І знову щось у нас не вийшло. А ну ще раз, центр обертання. Ага. Ось начебто там. Там, де потрібно. Щось воно не встановлюється в потрібне місце. Ну, власне кажучи, це не так уже і важливо. От. Ну, ось маємо такий меш. І ми можемо цю фігурку вже зберегти. Файл. Зберегти модель. Як створити наступну чашку? Наступне відео. Дочекайтеся.